Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм, нині 27 вересня. І ми поговоримо про те, як Угорщина стала співучасником знищення американського заводу на території України. Ви здивовані? Я особисто ні. Подробиці далі. Одразу закличу вас підписатись на канал пана Валерія. Аж половина дивиться відео на каналі без підписки, а це дуже погано з точки зору алгоритмів. Тож давайте разом дотиснемо до 300 тисяч підписників. Також пишіть свої думки у коментарях та обов'язково ставте лайки. Спасибі. Отже, президент України Володимир Зеленський провів військову нараду вчора, 26 вересня. Одна з ключових тем стосувалася дронів на кордоні з Угорщиною. В зустрічі взяли участь головнокомандувач Олександр Сирський, начальник Генштабу Андрій Гнатов, міністр оборони Денис Шмигаль і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Так ось, Зеленський зазначив, що інформацію отримав від головнокомандувача про дуже цікаві інциденти з дронами. Українські сили зафіксували хід розвідувальних дронів у наш повітряний простір. Йдеться про об'єкти, які, ймовірно, належать Угорщині. Попередні оцінки вказують на розвідку промислового потенціалу в прикордонних районах Закарпаття. Глава держави доручив перевірити всі ці дані, ну і, власне, вимагає негайних доповідей про кожен факт. До слова, Генштаб Збройних сил України опублікував маршрут одного з таких дронів. Це якраз відбулося вранці 26 вересня. Радіолокаційні засоби зафіксували проліт над Закарпатською областю. Об'єкт двічі перетнув кордон з Угорщиною на різних висотах. Щоб нейтралізувати загрозу, сили оборони провели патрулювання. Використали безпілотник типу «Чаклун КМ» над Ужгородським районом. Це не перша така подія. На жаль, ситуація повторюється. Можливо, це країна-член НАТО вирішила допомогти українцям у їх боротьбі із російським агресором? Добре, сарказм точно в сторону. Тема серйозна. Такі польоти, вони не випадкові. Вони сигналізують про інтерес до наших прикордонних зон. Інтерес зрозуміло кого. Ми маємо реагувати швидко. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відреагував зі свого боку, ну і реакція була різкою. Він заперечив причетність Будапешта до інцидентів. Угорський міністр назвав дрони привидами. Петер Сіярто написав у Фейсбуці, що президент Зеленський страждає від антиугорської істерії.
Ну, також Сіярто звинуватив главу України в божевіллі. Ну і насправді така відповідь не виглядає дипломатичною. Який же ж тоді це глава МЗС? Ну, можливо, глава якогось пропагандистського відомства. Ну, тим не менш, така заява відображає напругу між Києвом та Будапештом. Нікого не дивує, що Угорщина займає проросійську позицію з початку повномасштабного вторгнення. МЗС України відповіло теж доволі жорстко. Міністр Андрій Сибіга назвав слова Петра Сіярто нападом на українського президента. Сибіга написав, що угорський уряд протистоїть не тільки Україні, він протистоїть всій Європі, а угорці слугують Кремлю. Жодні нападки не змінять того, що бачить світ. Це лицемірство та моральна деградація. А ось далі найцікавіше. Український фахівець у військових радіотехнологіях Сергій Флеш поділився нещодавним досвідом. Влітку його друг Сергій Герасимюк зафіксував активність невідомих безпілотників над Закарпаттям. Флеш поїхав туди з обладнанням декілька разів. Колеги спочатку насправді скептично поставилися до даних, бо вони не вірили в російські чи інші дрони над Мукачевим. Але Флеш доповів усім можливим відомствам. Сергій Герасимюк теж, до речі. Потім що сталося? А потім стався удар по заводу електроніки, і все стало зрозуміло. Точно випадковостей немає. Ну і тепер же ж президент наш офіційно оголосив про це. Тобто Флеш приходить до висновку, що все треба перевіряти і не думати, що чогось не може бути. Ну ви ж знаєте, про який завод йдеться. Це ж американський завод «FLEX» у Мукачеві. Його атакували російськими ракетами 21 серпня. Декілька крилатих ракет вдарили вранці. Пожежа охопила будівлю, гасили декілька діб. Декілька там працівників та підрядників отримали поранення, слава Богу, загиблих не було. А завод виробляв що? Цивільну електроніку, кавомашини, побутові пристрої, щось по медичній лінії. Ну ніякого зв'язку з обороною. Росіяни знали ціль, і це прицільний удар по американським інвестиціям. Тобто Угорщина стає співучасником цього злочину. Їхні дрони розвідували об'єкт перед атакою. Американська промисловість страждає. Ей, Трампе, нічого не хочеш сказати своєму другові Віктору? Це ж не жарти. Країна-член НАТО грає у дуже і дуже небезпечні ігри.
І наголошую, не гребує бити по американцям. Угорщина не вперше займається підривною діяльністю. У травні Служба безпеки України чи Служба Божа затримала двох підозрюваних у шпигунстві для угорської воєнної розвідки. Це сталося знову ж таки на Закарпатті. За версією слідства, вони збирали дані про військову захищеність регіону, шукали слабкі місця в наземній та повітряній обороні. Також вивчали погляди місцевих жителів, зокрема сценарії реакції на можливий вхід угорських військ. Служба безпеки вперше викрила агентурну мережу угорської розвідки. Куратор – кадровий співробітник з Угорщини. Служба безпеки України його ідентифікувала. Один агент – 40-річний екс-військовий з Берегівського району. Його завербували ще в 21-му році, до початку повномасштабної війни. Перевели в режим очікування. Активували, вскрили консерву у вересні 24-го. Він отримував гроші та обладнання, спробував розширити мережу. Друга – колишня військовослужбовиця Сил безпеки. Звільнилася в 25-му році. А її завдання було інформувати про літаки та гелікоптери на Закарпатті, про оборонні системи, її частини. Контррозвідка затримала їх вдома, вилучили телефони та докази. Ну і підозрюваним насправді загрожує довічне ув'язнення за державну зраду під час воєнного стану. Угорщина продовжує деструктивну лінію, не гребує підривними заходами проти нас. Це включає блокування санкцій ЄС щодо Російської Федерації, гальмування допомоги Україні, перешкоди в євроінтеграції, багато інших кроків. Угорці не вороги українців, але Орбан робить все, щоб трошки навпаки цю систему координат перебудувати. І, на жаль, йому це вдається. Ну і на завершення. Орбан провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Обговорили війну в Україні, перспективи миру, енергетичну безпеку регіону. Про це повідомив Сіярто. Так ось Орбан і Трамп торкнулися ситуації на фронті, мирних ініціатив, глобальних економічних процесів, наслідків мит Сполучених Штатів, енергетичної безпеки Центральної Європи. Сіярто також мав переговори з Лавровим, міністром закордонних справ всія Росії. Обговорили, знову ж таки, війну російсько-українську, двосторонню економіку, енергетичну співпрацю. Ну, це абсолютно не дивує. Петер Сіярто наголосив, що Росія нібито надійний партнер для Угорщини в енергетиці.
Через географію та інфраструктуру без Росії нібито не обійтися. Як він каже, це практичне питання, не політичне. А щодо закликів Трампа припинити купляти російські енергоносії, то Орбан заявив, що Угорщина – суверенна держава, як і Сполучені Штати, і кожна ухвалює рішення самостійно. Орбан сказав, що Америка та Угорщина схожі. Обидві висловлюють інтереси чітко, слухають друзів, але роблять своє. Ну слухайте, якщо питання практичне, то хтось, наприклад, у темі нафти забуває про адріатичний напрямок. Він вже може задовольнити потреби Угорщини та Словаччини нафтою на 100%. Єдина проблема – високі транзитні тарифи через Хорватію. Але це переговори, а Орбан просто не йде на них. А туди можна було б долучити американців. Угорщина свідомо підриває безпеку ЄС, співфінансує Кремль, а отже агресію проти України. Друзі, угорські дрони – це не ізольований інцидент. Це частина ширшої картини. Шпигунство, блокування допомоги, енергетична залежність від російського агресора. Ми маємо бути пильними, посилювати кордон. Не можна допустити удару в спину. Дякую, що подивились відео. Закликаю підписатись на канал Клочок Тайм, пишіть коментарі, куди ще далі заведе Орбана його політика та як зупинити його антиукраїнську діяльність. Ставте лайк цьому ролику і до зустрічі в наступних відео.